І ось нещодавно вийшов новий трейлер до четвертого сезону «Відьмака», і редакційний підрозділ стрімінгового сервісу «Тадам» опублікував інтерв'ю з Ліамом Гемсвортом, у якому прозвучала несподівана деталь щодо хронології подій. Згідно з нею, Ліама Гемсворта вперше запросили обговорити можливість замінити Генрі Кавіла в ролі Геральта ще у 20-му році. Це було одразу після виходу першого сезону «Відьмака». А ми знаємо, що Генрі Кавіл знімався аж до третього сезону «Відьмаку», тобто такі ранні були обговорення заміни.
Угу.
Спершу в статті йшлося, що подорож Ліама Гемсворта розпочалася з телефонного дзвінка у 20-му році.
Вообще.
За його словами, агент повідомив, що продюсери зацікавлені в тому, щоб я увійшов у світ Геральта і продовжив цей серіал. Актор додав, що спочатку він не був упевнений, чи хоче брати участь у проєкті, але рання розмова з шоуранеркою розвіяла його сумніви. Я відчув, що отримую підтримку та впевненість, необхідні, щоб по-справжньому впоратись з цією роллю. Однак цей коментар одразу привернув увагу фанатів, адже Генрі Кавіл залишався головною зіркою серіалу до третього сезону і офіційно оголосив про свій вихід лише наприкінці 22-го року, тобто 2 роки після цього дзвінка. Припущення, що Netflix почали шукати заміну вже після першого сезону, викликало хвилю дискусій у соцмережах. Незабаром після цього статтю тихо відредагували, прибравши будь-які згадки про 20-й рік, а пізніше оновили, замінивши на дату 22-й рік. Але, блін, ну, типу, є Wayback Machine Archives, ну, типу, якщо ти щось постиш в інтернет, воно ніколи не прибереться насправді.
Да. Угу.
І природно, що реакція фанатів була бурхливою. Багато хто жартував, що Кавіл був занадто великим фанатом оригінальних книг і ігор, тому Netflix <laughs> вирішив позбутися його через надмірну фанатичність. Інші стали на захист Кавіла, який став улюбленцем аудиторії під час свого перебування в серіалі. І вважають, що, можливо, згадка про 20-й рік була простою помилкою, але я не знаю, мені не здається, що це була помилка.
Помилка.
Типу, якщо це була помилка, то занадто, типу, прибрали спочатку, потім замінила на 22-й рік.
Угу.
Я не знаю. І що ти думаєш?
Я теж не знаю, насправді, якщо вони вже тоді в 20-му році сумнівалися, чи треба працювати з Генрі Кавілом, не зважаючи на те, що рейтинги були серіалу великі і всі обожнюють Генрі Кавіла, але, ну, типу, відразу думка, що його хотіли замінити через, ну, типу, звинувачення і чутки, які були з ним пов'язані. Але чому це зайняло ще додаткових 2 роки, і вони продовжували знімати нові сезони з ним, це для мене дивно, бо, ну, і виходить, що навпаки, типу, люди ще більше
Може, контракт? Контракти, типу, якісь?